Привіт! Сьогодні ми розглянемо, як на мене, один із найцікавіших житлових комплексів у центрі Києва – ЖК «Арія». Зовні він виглядає справді круто, сучасна архітектура, хороше розташування, вид на місто, але, як завжди, за красивою оболонкою ховається кілька моментів, які можуть впливати на рішення покупця. І сьогодні я детально розповім, що саме викликає питання, на що звернути увагу перед купівлею та чому Арія все одно має свої переваги. Сьогодні ЖК «Арія». Поїхали! Житловий комплекс «Арія» розташований у престижному Печерському районі Києва за адресою бульвар Миколи Міхновського, тринадцять А. Це флагманський проект компанії «Геос», який поєднує інноваційні рішення та близькість до природи. «Арія» пропонує якісно новий простір для життя у великому місті, де поєднується приватність, комфорт і безпека. Комплекс складається з одного двадцятип'ятиповерхового будинку, в якому розміщено чотириста шістдесят сім квартир різних планувань, від однокімнатних до трикімнатних. Площа однокімнатних квартир варіюється від тридцяти семи до шістдесяти п'яти квадратних метрів. Будівництво здійснюється за монолітно-каркасною технологією з використанням керамоблоку для стін. ЖК «Арія» належить до бізнес-класу, що підкреслює високий рівень якості та комфорту. Однією з головних переваг комплексу є його розташування. Печерський район відомий своєю розвиненою інфраструктурою та зручним транспортним сполученням. Поруч із комплексом знаходиться станція метро Звіринецька, що забезпечує швидкий доступ до будь-якої точки міста. Крім того, в безпосередній близькості розташовані чисельні магазини, ресторани, кафе, освітні та медичні заклади, що робить життя мешканців максимально комфортним.
Архітектурна концепція Арія спрямована на створення гармонійного поєднання сучасних тенденцій та природного оточення. Комплекс має власний двір без автомобілів, що забезпечує безпеку та спокій мешканців. Підземний паркінг розрахований на триста місць, що, однак, менше за кількість квартир, тому питання паркування може бути актуальним для деяких мешканців. Важливою особливістю Арія є концепція зеленого проєктування. Це означає використання енергоефективних технологій та матеріалів, що сприяє зниженню енергоспоживання та підвищенню екологічності житла. Панорамні вікна забезпечують максимальне проникнення природного світла, а просторні балкони та тераси дозволяють насолоджуватися краєвидами міста. Щодо юридичних аспектів, земельна ділянка під будівництво була надана рішенням Київської міської ради від двадцять другого травня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот двадцять один дріб дев'яносто п'ять сімдесят вісім комунальному підприємству Генеральна дирекція Київської міської ради з обслуговування іноземних представництв для будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд дипломатичних представництв, резиденцій, послів іноземних держав з підземними паркінгами на вулиці Дружби народів, тринадцять А в Печерському районі Києва. У дві тисячі чотирнадцятому році це рішення було змінено рішенням номер двісті сорок сім дроб двісті сорок сім від вісімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Функціональне призначення ділянки визначено як територія громадських будівель та споруд. Однак варто зазначити, що деякі джерела вказують на можливі проблеми з документами, зокрема щодо зміни цільового призначення земельної ділянки та відповідності будівництва містобудівним умовам та обмеженням. Тому потенційним інвесторам рекомендується ретельно перевіряти всю документацію та звертатися за консультацією до кваліфікованих юристів перед ухваленням рішення про інвестування. Відгуки про комплекс переважно позитивні. Мешканці відзначають зручне розташування, сучасний дизайн та якість будівництва. Проте деякі висловлюють занепокоєння щодо кількості паркомісць та можливого шуму від бульвару Миколи Міхновського. Важливо також враховувати, що станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року будівництво комплексу ще триває і терміни здачі можуть змінюватися.
Підсумовуючи, ЖК «Арія» є привабливим варіантом для тих, хто шукає сучасне житло в центрі Києва з розвиненою інфраструктурою та високим рівнем комфорту. Однак перед ухваленням рішення про покупку рекомендується детально ознайомитися з усіма аспектами проекту, включно з юридичною стороною, щоб уникнути можливих ризиків. Так як є проблеми з документами, я цей ЖК рекомендувати не буду. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові огляди. На сьогодні все. Зустрінемося в новому випуску.